Як зробити скрутку в підрозетнику? Тому що зараз в більшості випадках ми вже не робимо скрутки в таких розподільчих коробках, вони не гарні. Ми робимо скрутки відразу в підрозетниках, де, наприклад, буде вимикач. Але для того, щоб це було можливо, то підрозетник повинен бути подовжений. Не звичайний короткий, а подовжений. Що робиш? Подаєш фазу і нуль живлення в підрозетник. Зазвичай це кабель два на півтора квадрата для освітлення. Сюди також подаєш два проводи від лампочки. І відразу нуль подаєш на лампочку, з'єднуєш два синіх. Береш вимикач, фазу, під'єднуєш до одного з контактів вимикача, а другий провід з лампочки під'єднуєш до другого контакту вимикача. Отак. нуль пішов напряму на лампочку, фаза на вимикач і з вимикача до лампочки. Вимикач на місце і перевіряємо. В чому плюс такої скрутки в підрозетнику? В тому, що доступ до скрутки є. Ось виймаєш вимикач, і тут без проблем можна отримати доступ до скрутки. А от таких от кришечок білих, негарних, які псують сучасний ремонт на стінах, немає. Тому от такий варіант зараз такий найбільш е, популярний і оптимальний.